Генеральний план.
У нас нема ще його.
Ми, ми наступним етапом винесемо
Да.
То на слідуща сесія.
межі в натуру, е, межі виносимо в натуру, е, встановлюємо межі, не виносимо, а встановлюємо межі міста, і тоді ми можемо повернутися до розгляду цього питання.
На даний пит- на
І...
Ну, ви йому роз'яснили е, цю ситуацію?
даний момент
Е, ні, ну це окремим листом ми тоді йому роз'яснимо.
Тоді пропозиція пакетне голосування.
Ну, ну,
нема заперечень про пакетне голосування застосування.
Нема, нема, нема.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Наступне питання різне. Що ми, да? Потім уже
Та давайте зразу.
Що ми щось різне?
Нічого.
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 Так, додаткові питання, які виносяться на розгляд постійних
Додаткові.
Я вибачаюсь, тридцятий пакет, да?
депутатських комісій. Про...
Я
Да, да.
Пакет.
вибачаюсь.
Да, да, да. Так, так.
Так.
Дякую.
Про призначення персональних премій Вільнянської міської ради в галузі освіти для обдарованої та талановитої учнівської молоді. Е, Шановні, я пропоную дане питання, воно є у нас, е, застосувати пакетне голосування.
Пакетне голосування.
Нема заперечень?
Нема. Нема.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. І наступне питання про умови оплати праці міського голови на за двадцять четвертий, ні, це за двадцять четвертий, п'ятий був. Так, е, так, е, також виносимо на розгляд сесії, включаємо чергу денну.
Пропозиція на розгляд сесії.
Так, е, всі питання розглянуті.
Можна?
Я, а?
Тетяна Георгіївна, у мене теж різне є ще.
А, різно?
Да.
Ну, будь ласка.
Е, Ми звернулися до Запорізької окружної прокуратури, Головного управління Держгеокадастру у Запорізькій області та до відділення поліції номер два стосовно е, дій Селюкова Вадима Володимировича, який е, в процесі, е, ну, він є власником земельної ділянки, розташованої по вулиці Соборній, е, шість А. Е, Площа її складає нуль двадцять дев'ять нуль сім га. Він в цьому році е, спочатку розподілив цю земельну ділянку на три діляночки і в подальшому об'єднав їх. Ну, в процесі об'єднання він суттєво змінює конфігурацію земельної ділянки. Тобто частину земель, які були в приватній власності, він е, вирізає з свого землекористування і додає е, територію, е, ну, територія, де автостоянка, це де колись сміттєбаки стояли е, на пластмасовому, да, ну, там частину додає земельної ділянки.
Ага. Там ще хтось асфальтом бабу дав.
Ну, то
А встановлення забора там теж на його ділянці.
і добудова там вже проведена.
Забудова, да.
Да. Ця ситуація виникла, з'ясувалася, коли ну, стало питання, він е, Хоче проводити реконструкцію своїх об'єктів нерухомості. І коли почали розглядати питання, побачили, що конфігурація земельної ділянки змінена. І в зв'язку з чим було направлено цей лист на прокуратуру, на Держгеокадастр і відділення поліції номер два. Головне управління Держгеокадастру нам повідомило про те, що на період воєнного стану постановою Кабміна перевірки позапланові, планові заборонено. Е, Окружна прокуратура переадресувала лист до Геокадастру. Ну, ще от Геокадастру ми повторно не, не отримали відповіді.
Ну, те ж саме скажуть, що заборонені перевірки.
Е, по, поліція поки що, ну, знаємо, що е, будуть розглядати це наші поліцейські офіцери громад, наше звернення. Ну, поки результатів ще поки нам не повідомили.
А скажіть, будь ласка, саме як змінилась конфігурація? Вона збільшилась?
Ні, площадь залишилась та сама.
Мгм.
Ну, якщо інтересно, я, ну, можу надати...
Ну, коротко, коротко.
Ні, тут просто треба подивитися на схему.
Ні, ну так ну, ви можете сказати, наприклад, е, куди вона куди вона
Там одрізав, там прирізав.
Площа та сама
змінилася?
Так.
осталась, только конфигурация.
Ну, задали питання, зараз розкажуть.
Чи пришив.
Так.
Да, що змінилося?
Ну, ось, ось дивіться, якщо...
Там одрізав, а там пришив, я так зрозумів, так?
Ну, ось дивіться, яка була першочергова конфігурація земельної ділянки.
Площа та ж сама, конфигурация.
Площа та сама, він не вийшов за... за...
Вот, нарисован не
За цифри, так?
Да, за цифри не вийшов.
так, а вот да.
Ну, можна глянути.
Да, конечно. Ось, щоб наглядніше було. Хай буде це. Оце первоначальна ділянка, яка йому відводилася і продавалася. А тепер вона змінила свою конфігурацію. Ну, оце була межа, оця ось очки отут вона була. А тепер бачиш, як воно. От сюди він додає. Оце тут, де мусорні баки стояли, оце кіоск Смірного. Отут він отрізає, тут отрізає. Тут у нього сервітут був на право проходу проїзду, він теж його вирізає. Ну і за рахунок оцих вирізаних земельних ділянок додає.
Він не ліквід викидає, хорошу.
Да.
І це він самостійно, без узгоджень.
Да.
Ну, шановні,
А така, ні, йому хтось же ж геодезію робив.
Ну, є документація, фізична особа-підприємець. Ні, ні, ні.
шановні, ну ми ж дане питання на сесію не виносимо, якби якесь рішення, не пропонуємо.
Кого?
Просто е, звернулися до е, організацій, які повинні
Правоохоронець немає.
Да.
відреагувати і, так сказати, дати відповідь. Ну, тобто це все ще в процесі вивчення, так? І, будь ласка, шановні депутати, хто бажає, хто, хто ну, знається на цих нюансах, питаннях, можете вникнути і, можливо, щось підсказати, можливо, щось, так сказати, відреагувати, щоб ми вже коли прийматимемо рішення, щоб ми могли, ну, правомірно на це це зробити.
Нет, а можна, значить, додатково, теж по Селюкову. А там що з баками? Баки розформували, тепер, ну,
И обязали арендатора поставить на своей территории.
Їх же ж, да.
ну да.
Часть баків поставили на території е, там е, за ринком, де туалет.
В аренду.
Мгм.
А також ж роботу проводили і Комунхоз, і, ну, більше наші дівчата, е, е, Ірина Ніколаївна, Наталя Валерівна, з приводу того, щоб кожен підприємець уклав з Комунхозом договір і
І самостійно.
І самостійно.
самостійно встановив бак.
І перен...
Короче, назад воно не вернеться
Ні,
Нет,
вже все вже, да?
ні.
нет.
Дивіться, там е, підприємець е, Юрій, е,
Участки не построить, разрешать, і воно там буде стояти все все. Не будемо узаконювати його через суд, і так багато.
як прізвище забула.
Такі давно хоч желаю.
Е, е, ні, не Смирний, а е, там, де була тридцятка Сановна, Юрій Охріменко.
Ну, скільки повирізав, ну, сохраниться, хай немає. Ну, те, що під железку, під железку він нормально не
От дивіться, де Охріменко, а де баки.
Да.
Розумієте, і все туди несли. Із сіл привозили теж, і там було просто жах. Ми говорили декілька разів на цю тему. І от врешті-решт це питання вирішилось. І ми е, роздали їх по територіях. От в Охріменка дуже легко є магазин у нього, да, і там можна...
Поряд можна встановити.
А?
Так просто ніхто нічого не встановлює, от в чому справа.
Ні, так ці баки просто перенесли в ці місця.
Мгм.
Кожному під своє крилечко.
Просто їх взагалі не видно.
Ну, щоб, щоб усі не звозили,
Ти ж оце й думаю, куди вони мусор дівають.
Так там не видно, бо їх прибрали всі звідтіля.
тепер буде хазяїн дивитися, де там.
Ну там просто на етапі, е, коли Смірний оформив свою земельну ділянку, наскільки я пам'ятаю, він обіцяв, що загородити, утопити, ну воно останеться.
Це було два варіанти.
А вже після цього він просто всім роздав все і все.
Ні, не він роздав.
Та не він же ж роздав, а м-
Да?
Не він роздав.
міська рада.
Це працювали, і таке завдання було поставити міськкомунгоспу.
Комунхоз, да?
По-перше, укласти з усіма договори, тому що їх не було.
Зрозуміло. А вони це зробили, да?
Вони це зробили, уклали договори, визначили місця встановлення цих баків у, у, за кожним підприємцем, хто за який платить.
Угу.
За два, за два, за один, за один. І вони зараз розставили їх по інших місцях. Тому що, ну, ви знаєте, який аврал там був.
Ну да, ну я це теж.
Ну, там просто жах, сором був.
Зрозуміло, дякую, нема питань.
Да, будь ласка.
Так, шановні, я пропоную е, перевірити питання, які запропоновані, до яких запропоновано застосувати пакетне голосування.
Він там прийом.
Давайте звіримося.
Я їх уже ще.
Готові, так? Друге, четверте, п'яте, шосте, сьоме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять друге.
Нема заперечень? Нема заперечень. Всі ці питання е, ми включаємо в пакет.
Так.
Е, Всі питання, які запропоновані в чергу денну, розглянуті. М, Засідання комісії закінчує свою роботу. Нема заперечень? Немає.